Всім привіт! Карпатські гори біля Говерли, недалеко від хребта Кузьмиська. Сьогодні 11 квітня 24 року. Сніг зійшов. Все прекрасно. Несміливі співи пташок. Навіть напоровся вже на одну павутинку. Взагалі нереально. Нереальна картина. Насправді сьогодні 11 лютого. Ще рік тому, 15 січня, я різав тут стежку. Тут таке саме було. Правда, був мороз і було сухо. Але те, що це буде у лютому, і тут буквально тиждень чи два тому лежало, ну, добре з пів метра снігу. Куди він весь дівся, один Бог знає. О, це мене чекає скоро. Така весела гулінячка. Не знаю, може, це пов'язано з вулканічною активністю. Що земля дуже тепла і воно все тане на очах. Я насправді такого не очікував. Я взагалі сюди випадково поїхав. Не збирався сюди їхати сьогодні. Думав, що дорога від КПП і вище 2,5 кілометри це буде суцільний лід і ями на півколеса. Одним словом, там снігу практично не було. І все було добре. Падає дощ, але що то нас зупинить? Оце. Це прорізка минулорічна, 15 січня. Тут, звичайно, вже нападало багато. Робота не початий край. Але ми роботи не боїмося. Хто, крім мене, це зробить? Це мій боржок, старий бук. Кого ріжеш, а він зверху посувається і затискає пилу. Тут треба йти з ломиком і з цим розбиратись. Так що я тут намучився годину, а може і більше. І майже нічого, ніякого результату не добився. А це тут я відео знімав. Фу, йду далі, йду шукати сніг. Всім привіт!